Ідея створення нашого відеофільму виникла під час проведення досліджень учнями гімназії, членами історичного гуртка, дослідження історії нашого навчального закладу, якому, як ми встановили, у вересні 2012 року минає 60 років. Він був створений у 1950 році. Першим директором став Чернявський Михайло Лук'янович. Потім директорами цього навчального закладу були Конський Василь Васильович, Міркулов Іван Назарович, Більцов Леонід Іванович, Крушельницький Олег Дмитрович, Павленко Тамара Степанівна. А після реорганізації школи у районну гуманітарну гімназію Шепета Сергій Андрійович, Гурська Віра Іванівна. Сьогодні ж колектив очолює Демешина Тетяна Анатоліївна. На посаді заступника директора з навчально-виховної роботи працювали Телятников Іван Мефодійович, Швець Іван Романович, Назаренко Ліда Павловна, Лисиця Людмила Семенівна, Крушельницька Ганна Іванівна, Зайцева Антоніна Борисівна, Зайцева Галина Леонідівна. Зараз працює Боярчук Людмила Романівна. Заступниками з виховної роботи в останні роки працювали Петухова Надія Леонтівна, Павлюк Інна Васильівна, Загородня Надія Іванівна, Демешина Тетяна Анатоліївна. А сьогодні працює заступником виховної роботи Бедрійчук Валентина Ярославівна. Серед перших вчителів школи були такі вчителі Гаєвська Клавдія Олександрівна, Тринько Ніна Никифорівна, Рачинська Валентина Григорівна, вчителі математики, Юреску Тетяна Миколаївна, Станіславчук Євгенія Яківна, Терещенко Марія Юхимівна, Михайлюк Марія Олександрівна, Мітіна Ганна Олексіївна, Фесько Іван Власович. Всі вони стали відмінниками народної освіти УРСР, а Гаєвська Клавдія Олександрівна заслуженою вчителькою УРСР. У нашій школі працювали і вчителі-фронтовики, і серед них Станіславчук Євгенія Яківна, фото якої є і в нашому районному музеї. Вона і фронтовичка, і вчитель історії, і учасник укладання історії міст і сіл Української РСР про історію Веселинівського району. Працювали тут і фронтовики Конський Василь Васильович, Міркулов Іван Назарович, Більцов Леонід Іванович, письменний Володимир Семенович, Дем'яненко Іван Єлисейович. Їх фотографії теж розміщені в експозиції нашого музею. Я хотів би звернути увагу на те, що ця будівля спочатку будувалася в декілька етапів. Спочатку було побудовано двоповерхове приміщення школи, потім прибудований спортзал і одноповерхове приміщення, де розміщувались молодші класи.
У зі свого існування педагогічний колектив школи, і учнівський, і учительський, завжди був прикладом для педагогів всього району. Ми завжди були на високому рівні і педагогічної діяльності, і суспільно корисної громадської роботи в Веселиновому і в районі. І говорячи про успіхи, звичайно, не можна забути про наших визначних випускників, яких знають, вірніше, і в Україні, і навіть в цілому світі. Це, перш за все, Борис Миколайович Мозолевський, який відкрив золоту пектораль, золотим скіфом являється. Є лауреат обласної премії імені Аркаса літературної Харланович Анатолій Васильович. Це теж наш випускник. І крім того, ми можемо назвати ще безліч прізвищ, як людей, які закінчили нашу школу, стали успішними підприємцями, чиновниками, державними діячами, можна так сказати, в великому розумінні цього слова, і працівниками різних правоохоронних органів, як прокуратури, так і міліції і інших органів правосуддя. Ну, наприклад, ми можемо звернути увагу на стенд, на якому зображені керівники, більшість керівників відділів нашої районної держадміністрації, які були випускниками і є випускниками нашої школи. І хоч вони деякі з них вже не працюють на своїх посадах, але вони залишили по собі хорошу пам'ять. Далі я хотів би звернути увагу на те, що наші учні – це вже нове молоде покоління, перші ластівки гімназії, які дійсно залишили нашу школу успішними людьми, стали студентами, а вже і випускниками, і працюють в різних галузях нашого народного господарства, і в школах, прокуратурі, в адвокатурі і так далі. У 2001 році Веселинівська середня школа номер 1 стала Веселинівською районною гуманітарною гімназією. Сьогодні ми і хочемо познайомити, якою вона є. У нас 8 класів, 147 учнів. Педагогічний колектив налічує 21 чоловік, з них 6 сумісників, решта постійні працівники. Мають вищу освіту 20 чоловік, вищу категорію 14, першу категорію 3, спеціалісти 4 чоловіки, вчитель-методист 2, старший вчитель 3, відмінник освіти 2. І давайте особисто познайомимось з нашими вчителями.
Не крутите пестрый глобус, не найдете вы на нем той страны, страны особой, о которой мы поем.
Наша старая планета вся изучена давно, а страна большая — это будто белое пятно.
Пусть в эту страну не идут, не идут поезда.
Не идут поезда, поезда никогда.
Нас мамы впервые за ручку приводят сюда.
Нас мамы за ручку сюда привели.
В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новосела.
В стране мы весело живем, хае. Новосел, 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 новосел.
Страна эта в сердце всегда. Новый класс, как новый город, мы приходим каждый год. Время юных фантазеров, непоседливый народ. Значит, вновь лететь и плыть нам по бескрайней той стране, неожиданным открытием к выпускной своей весне.
Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, нас мамы впервые за ручку приводят сюда.
Не идут поезда, поезда никогда. Нас мамы за ручку сюда привели.
В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов.
В стране мы весело живем, хае! Новосел, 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 новосел.
Страна эта в сердце всегда.
Здесь нам слышится порою в тихом шелесте страниц.
Гул далеких новостроек, голоса цветов и птиц. Значит, вновь лететь и плыть нам по бескрайней той стране.
К неожиданным открытиям, к выпускной своей весне.
Пусть в эту страну не идут, не идут поезда.
Не идут поезда, поезда никогда.
Нас мамы впервые за ручку приводят сюда.
Нас мамы за ручку сюда привели.
В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новосела.
В стране мы весело живем, хае. Новосел, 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 новосел.
Страна эта в сердце всегда.
Не крутите пестрый глобус, не найдете вы на нем той страны, страны особой, о которой мы поем.
Наша старая планета вся изучена давно, а страна большая — это будто белое пятно.
Пусть в эту страну не идут, Не идут
Не идут поезда, поезда никогда.
Нас мамы впервые за ручку приводят
Нас мамы за ручку сюда привели.
В стране этой звонкой,
В стране мы весело живем,
встречают нас как
Новосел, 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 новосел.
Страна эта в сердце всегда. Новый класс, как новый город, мы приходим каждый год. Время юных фантазеров, непоседливый народ. Значит, вновь лететь и плыть нам по бескрайней той стране, неожиданным открытием к выпускной своей весне.
Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, Нас мамы впервые за ручку приводят сюда.
Не идут поезда, поезда никогда. За ручку сюда привели.
В стране этой звонкой, веселой, встречают нас как новоселов.
В стране мы весело живем,
Страна эта в сердце всегда.
Здесь нам слышится порою в тихом шелесте страниц
Гул далеких новостроек, голоса цветов и птиц. Значит, вновь лететь и плыть нам по бескрайней той стране.
К неожиданным открытиям, к выпускной своей весне.
Пусть в эту страну не идут, не идут поезда, Нас мамы впервые за ручку приводят
Не идут поезда, поезда никогда. Нас мамы за ручку сюда привели.
В стране этой звонкой,
В стране мы весело живем,
встречают нас как
Новосел, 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 новосел.
Страна эта в сердце всегда.
Страны особая, которой мы поем.
Наша старая планета вся изучена давно, а страна большая, это будто белое пятно.
Пусть в эту страну не идут, не идут
Не идут поезда, поезда никогда.
Нас мамы впервые за ручку приводят
Нас мамы за ручку сюда привели.
В стране этой звонкой,
В стране мы весело живем,
встречают нас как
Новосел, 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 новосел.
Страна эта в сердце всегда. Новый класс, как новый город, мы приходим каждый год. Время юных фантазеров, непоседливый народ. Значит, вновь лететь и плыть нам по бескрайней той стране, неожиданным открытием к выпускной своей весне.
Пусть в эту
Страну не идут, не идут поезда.
Не идут поезда, поезда никогда.
Нас мамы впервые за ручку приводят сюда.
Нас мамы за ручку сюда привели.
В стране этой звонкой, веселой встречают нас как новоселов.
В стране мы веселой живем, ха-е! Новосел, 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 новосел.
Страна эта в сердце всегда.
Я хочу познайомити вас з основними напрямками роботи нашої гімназії. Учителі успішно працюють над реалізацією проблемного питання особистісно орієнтований підхід до навчання та виховання учнів як основа формування цілісної самодостатньої індивідуальності і ставлять перед собою завдання на 2012-2013 навчальний рік для успішної реалізації четвертого етапу проблемного питання гімназії – стимулювання пізнавальної діяльності як засіб саморозвитку та самореалізації. В гімназії введено профільне навчання в 10-11 класі. Наш профіль гуманітарний, іноземна філологія. І нині оцінюємо ми їх як одну із найважливіших інновацій сучасної школи, адже передбачаємо, що профілізація сприятиме профорієнтації і поліпшенню вибору життєвого шляху на професійній ниві. І які ж результати роботи за 10 років, які працює гімназія? Працевлаштування випускників гімназії тільки 2011 року. 10 випускників з 11 вступили до вищого навчального закладу, один учень навчається в коледжі. У нас медалістів було нагороджено у 2008 році золота і срібна медаль, у 2010 році золота і срібна медаль, у 2011 році золота і срібна медаль, у 2012 році дві золотих і одна срібна медалі. Учні гімназії є активними учасниками і громадського життя Веселинівщини в цілому, ну і, звичайно, селища нашого зокрема. Вони є і учасниками лісництва добровільного на базі нашого Веселинівського лісництва, активно приймають участь у висадці лісоматеріалів. Вони і слідкують за навколишнім середовищем, вони і допомагають ветеранам як волонтери, і вони приймають участь у вже шосте, наприклад, у такому заході, як велопробіг по долині річки Чечеклі, який ми назвали «Кільце по долині Троянд». І ми хочемо представити як уривок тої діяльності фільм про останній цьогорічний етап кільця по долині Троянд.
Трудно было человеку 10 тысяч лет назад. Он пешком ходил в аптеку, на работу в зоосад. Он не знал велосипеда, слепо верил в чудеса, потому что не изведал всех достоинств колеса, колеса. Солнце на спицах, синева над головой. Ветер нам в лица, обгоняем шар земной. Ветры версты, убегающие вдаль. Сядешь и просто нажимаешь на педаль. Дай, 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 дай. Дай, дай, дай.
Я хочу вам сказати, ви бачите, тут залишилися, навіть і сліду нема, це вже будівлі хати, да? А отут була школа початкова, Кременівська початкова школа, яка, ну, поставляла, як ми кажемо, кадрів для нашої Веселинівської СШ номер 1. Тут закінчили вони 4 класи, а потім їздили колгоспним автобусом, возили в нашу школу. А чого колгоспним? Тому що колгоспи тоді були, багато давали для школи. І побудована ця школа була силами колгоспників. І автобус, який возив до Ярок, він все одно першими віз на учобу дітей. Він ще до Ярок, а потім дітей. І ви бачите, що ну, з одного боку, жаль, що ця школа вже не існує, да? Тому що система освіти, вона продовжує існувати. Але з другого боку, ви бачите, як змінились умови. Зараз вже не колгоспний автобус возить, а чисто шкільний автобус возить дітей у школу. Зараз у таких школах початкових, де 4 класи всього, немає можливості поставити комп'ютерні класи. Там немає таких умов для того, щоб діти відвідували спорт, школу і так далі. Ну, звичайно, дещо гірше, що вони не можуть залишатись після уроків, займатися позакласною роботою. Ну, у всякому разі, вони от тут зараз вони можуть побути і на фермі страусиній, і попрацювати в селі, попрацювати вдома, допомогти. Ну, а я хочу показати вам тільки те, що залишилось від колгоспу. Вон, бачите, бригада вдалині там. А там вдалині це був мехзагін. І за мехзагоном була контора. Через дорогу був дитячий садок. Зараз вже ні контори, ні дитячого садка там немає. Руїни. А вверх під гору, там туди трошки далі, там були ферми. Такі ферми, як і біля моста, отам зруйновані, да? Розбиті вже рознесені. Там була молочно-товарна ферма. І там була там була свиноферма, вівцеферма, десь корпусів аж 12.
Потім у Кремені, де там на горі, теж був корпус, не корпус, а декілька корпусів вівцеферми. Потім там за залізничним переїздом підніматись вверх, там теж був свинокомплекс величезний. Але все це, на жаль, вже втрачено.
А це ще приміщення тієї школи оце?
Ні, це вже по-новому побудували.
Це вже по-новому построїли. Хтось щось, да?
Да, тут я колись приходив, дивився, то тут фундамент був, а потім і фундамента не стало. Ну, а зараз ми підемо подивимося на страусів. Ну, я думаю, ми можемо і самі, ну, як хочете.
Естественно. Ребятка, перше, що я вас попрошу, у нас на фермі не будете кричать, пищать і бігати, да? Ви ж серйозні, ви спортсмени, я на вас більше всього надіжди й маю. І головне, що ви не будете трусами. Не будете?
Ні.
То, що можна буде, пожалуйста, ми будемо вам дозволяти, щоб ви кормили страусів, кормили других животних, гладили їх, общалися. Ну, що все, що не страшно, можна робити. Ну, є у нас.
Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. А теперь на белом свете все куда-то колесят. Едут взрослые и дети на работу в зоосад. Едут в баню и аптеку, едут к теще на обед. Что же будет с человеком через 10 тысяч лет, тысяч лет? Солнце на спицах, синева над головой. Ветер нам в лица обгоняет шар земной. Ветры и версты, убегающие вдаль. Сядешь и просто нажимаешь на педаль. Дай, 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 дай. Дай, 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 дай.
Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Оп, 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 оп. Дай, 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 дай. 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 Дай, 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 дай.